Вітаю, друзі! Сьогодні мова піде про ліквідаційну вартість основних засобів. Коли та як її встановлювати, хто це робить, як оформляти таку операцію, що в бухобліку, розповім все по черзі. Отже, спочатку з'ясовуємо, що воно таке ліквідаційна вартість. Визначення цього поняття містить національне положення бухобліку в держсекторі 121 «Основні засоби». Зокрема, ліквідаційна вартість – це сума коштів або вартість інших активів, яку бюджетна установа очікує отримати від реалізації необоротних активів після їх закінчення строку експлуатації. При цьому витрати, пов'язані з продажем, вираховуються. Ліквідаційну вартість визначають або при введенні в експлуатацію, або у разі, коли залишкова вартість об'єкта дорівнює нулю. Але об'єкт ще придатний до експлуатації. Це передбачено в методрекомендаціях з обліку основних засобів. Ліквідаційну вартість визначає комісія, створена за наказом керівника установи. Але цю функцію цілком може використовувати інвентаризаційна комісія чи постійно діюча комісія за списання майна. Конкретний порядок визначення ліквідаційної вартості об'єктів основних засобів законодавством не визначено. На практиці суму ліквідаційної вартості визначають, виходячи із можливої вартості матеріалів та цінностей, які будуть вилучені після ліквідації відповідного об'єкту необоротних активів. Це може бути вартість запчастин, деталей, матеріалів, вторинної сировини, металобрухту, макулатури, деревини тощо. При цьому враховують ціни спеціалізованих переробних підприємств конкретного регіону, району, міста. Водночас ліквідаційна вартість може дорівнювати нулю, якщо неможливо достовірно визначити суму, яку очікується отримати від реалізації основних засобів після закінчення строку їх служби. Факт установлення ліквідаційної вартості для відповідних об'єктів основних засобів комісія оформлює актом переоцінки основних засобів. Загалом алгоритм дій при визначенні ліквідаційної вартості основних засобів з нульовою залишковою вартістю такий. Перше. Слід виявити об'єкти основних засобів з нульовою балансовою вартістю, які фактично продовжують експлуатуватися. Це робити зручно під час річної інвентаризації. Необхідність визначення ліквідаційної вартості для виявлення об'єктів основних засобів доцільно зафіксувати у протоколі інвентаризаційної комісії. Також слід сформувати перелік цих об'єктів із зазначенням всіх необхідних даних: інвентарний номер, первісна вартість, сума зносу тощо. Оформити наказ керівника установи про визначення ліквідаційної вартості основних засобів та створення для цього комісії або покладання обов'язків на постійно діючу комісію. Також цим наказом слід встановити строки проведення цієї процедури та оформлення документів за результатами роботи комісії.
Визначити ліквідаційну вартість конкретних об'єктів основних засобів. При цьому комісія має з'ясувати, які саме матеріали та у якій кількості можуть бути отримані при ліквідації кожного основного засобу. Далі на основі прайсів приймальних пунктів слід визначити вартість таких матеріалів. Водночас не зайвим буде розглянути й варіант реалізації без попереднього розбирання. Проте, незалежно від обраного варіанту, не забувайте відняти від очікуваної суми надходжень витрати на доставку до пункту приймання та інші супутні витрати. Врешті-решт ви отримаєте суму очікуваних надходжень від ліквідації кожного основного засобу. Далі документально оформити результати роботи комісії з визначення ліквідаційної вартості. Для цього за кожним основним засобом в акті переоцінки основних засобів відображають його ліквідаційну вартість. Можна оформити і загальний акт на групу однотипних об'єктів основних засобів. Після затвердження акта керівником установи його передають на опрацювання до бухгалтерії. У свою чергу бухгалтер повинен перевірити дані, зазначені в акті, та зробити відмітку про відображення в регістрах бухобліку. Також на підставі цього акту бухгалтер повинен зазначити суму встановлення ліквідаційної вартості і в інвентарній картці відповідного об'єкту основних засобів. Ну і наостанок бухгалтер повинен відобразити у регістрах бухобліку збільшення первісної вартості на суму встановленої ліквідаційної вартості. Це робиться за дебітом рахунку для обліку основних засобів та кредитом субрахунку 5111 внесений капітал. Зверніть увагу, на ліквідаційну вартість нараховувати амортизацію не потрібно. Навіть після встановлення ліквідаційної вартості для об'єктів з нульовою залишковою вартістю, які продовжують використовуватись, вартість, що амортизується, дорівнює нулю. А тепер покажу на прикладі, як в бухобліку відображається операція зі встановлення ліквідаційної вартості. Також наведу приклад акта про встановлення ліквідаційної вартості. Під час річної інвентаризації комісія виявила холодильник з вичерпним строком служби, який фактично продовжує використовуватися. Його первісна вартість дорівнює 3400 гривень, а знос 3400 гривень. Для визначення ліквідаційної вартості наказом керівника установи призначено комісію. Згідно з її висновками, ліквідаційну вартість встановлено на рівні 350 гривень. Складено акт про встановлення ліквідаційної вартості основних засобів та зроблено запис щодо ліквідаційної вартості до інвентарної картки об'єкта основних засобів. В бухобліку слід зробити таку проводку. Дебіт основних засобів, кредит 5111. З програмою FIT-бюджет і відобразити в бухобліку цю операцію і скласти акт про встановлення ліквідаційної вартості можна легко за лічені хвилини. Дивіться самі.
Подивимося, як в фітбюджеті встановити ліквідаційну вартість на основний засіб. Я завчасно додав основний засіб, холодильник, як був в прикладі. Тому одразу переходимо до операції переоцінка, додаємо акт.
Обираємо вид переоцінки, дооцінка, оцінка або ліквідаційна вартість. Нас в даному випадку цікавить ліквідаційна вартість. Обираємо наш об'єкт. Я завчасно додав холодильник. Ось він. Дивіться, вартість 3400 вже підтягнулась. Джерело походження обираємо. І встановлюємо суму зміна ліквідаційної вартості. Встановлюємо 350 гривень. Розраховуємо проводки. Все. Дебіт 1014, кредит 5111. Холодильник. Зберігаємо. Провести в обліку. Все. В бухобліку наш холодильник переоцінено. Дивимось на друк. Акт переоцінки основних засобів, холодильник, первісна вартість, знос, ліквідаційна вартість 350. Тобто первісна вартість стала 3750, знос 3400, ліквідаційна ось проводки, все. Ось так буквально два кліки і зроблена ліквідаційна вартість.
Ось і все. Легкої вам праці та миру усім нам. До побачення.